Зошити, щоденники, ручки, пенали, наплічники, одяг та взуття напередодні Дня знань працівники РаЕС передали школярам. Отримали подарунки 69 учнів закладів освіти Вараської громади, сім'ї яких опинились у складних життєвих обставинах.
Діти – це наше майбутнє, ми маємо про них піклуватися, ми маємо думати про те, щоб вони якомога якісніше вчилися, адже цим дітям відбудовувати нашу Україну і після перемоги працювати над покращенням нашого майбутнього. То такий перший поштовх до цього ми сьогодні намагалися зробити.
Благодійна акція «Енергія добра» проходить четвертий рік поспіль. Щороку до Дня захисту дітей, свята першого дзвоника та Миколая працівники РаЕС допомагають дітям. Цьогоріч добра справа об'єднала працівників 22 підрозділів підприємства. Кожен підрозділ опікувався певною кількістю дітей. Атомники спілкувалися з сім'ями, закуповували подарунки. Кажуть, це неабияк згуртовує та надихає.
Ми, допомагаючи цим дітям, отримуємо неймовірне задоволення. У цей тяжкий час вони повинні усвідомлювати, що є оці промінчики світла, добра, і що вони можуть сягнути їх, і що все у цьому світі не настільки погано, і що перемога обов'язково буде за нами.
Діти з радістю отримували подарунки. Їх серця зігрівали теплі слова від атомників та щирі обійми. Усмішки не сходили з облич усіх присутніх. Великі люди відкрили свої серця, щоб поділитися з дітьми любов'ю. У залі панувала атмосфера щастя.
Я сьогодні дуже рада, що отримала подарунок від Рівненської АЕС. Мені дуже сподобалось, мені подарували рюкзак, в якому канцелярія для школи.
У кожного із цих дітей своя окрема життєва історія. У сім'ї Вероніки п'ятеро дітей. Тато виховує їх сам, працює будівельником, їздить на заробітки. Опікуном дівчинки є її старша сестра. Вероніка старанно вчиться і найбільше любить вивчати англійську. Із початком навчального року учнів привітала начальниця управління освіти Олена Корень та подякувала атомникам за благодійну ініціативу.
Дуже приємно, що працівники Рівненської атомної станції постійно дарують можливість діткам відчувати себе впевнено і з надією дивитися в майбутнє. Тому дякуємо вам, що ви генеруєте не тільки енергію, а й добро в громаду, в державу, в Україну.
Вітання з 1 вересня звучали і від працівників цехів та підрозділів Рівненської АЕС, а вихованці вокального гуртка «Мікс» Палацу культури РаЕС підсилили атмосферу свята своїми позитивними виступами.
Ми будемо і надалі підтримувати такі акції, відповідно приймати участь і адміністрація, і працівники Рівненської атомної електростанції для того, щоб дарувати посмішки і радість дітям, творити добро і наближати перемогу.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».